Всі вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Сьогодні в нас, друзі, дуже важлива тема, а саме мова піде про продовження воєнного стану Верховною Радою. Що робити, чи має Верховна Рада повноваження це робити, на яких підставах вони це роблять, в якому статусі і так далі. Всі добре знають, що в Україні є основний закон, це Конституція України, і від нього ми відштовхуємося. Якщо ми візьмемо відповідно указ так званого недогаранта, який він видав про введення воєнного стану, і відповідно Верховна Рада прийняла закон про цей указ, то ми можемо побачити дуже цікаву річ, що так званий гарант опирається на статтю сто шосту пункт двадцятий Конституції України, де написано: Президент України приймає відповідно до закону рішення про загальну або часткову мобілізацію та введення воєнного стану в Україні або в окремих її місцевостях у разі загрози нападу і небезпеки державній незалежності України. Якщо ми повернемося до пункту дев'ятнадцять, тут написано дуже цікаву річ. Президент України вносить до Верховної Ради України подання про оголошення стану війни та у разі збройної агресії проти України приймає рішення про використання Збройних сил України та інших утворених відповідно до законів України військових формувань. Тут я хочу більш детально прокоментувати, що таке воєнний стан. Про нього я говорив в одному з своїх відео. Воєнний стан вноситься тоді, коли є внутрішня проблема в країні. Це може бути терористичні акти, це може бути революція, це може бути переворот, це може бути якась загроза, стихійна загроза великого масштабу. Це є проблема країни всередині, а аж ніяк не зовнішня проблема. Якщо ми відкриємо оцей недолугий закон про введення воєнного стану, правильно він називається правовий режим воєнного стану, прийнятий він був дванадцятого нуль п'ятого дві тисячі п'ятнадцятого. Тут є дуже цікава річ, я хочу вас з ним ознайомити, щоб ви розуміли взагалі, наскільки бредняк написаний тут і як себе захищати в статусі людини перед тими всіма недолугими неюридичними законами, які не мають жодної юридичної сили. Перша стаття. Визначення воєнного стану. І тут ми маємо дуже цікаву інформацію. Воєнний стан – це особливий правовий режим, що вводиться в Україні або в окремих її місцевостях у разі збройної агресії чи загрози нападу, а також небезпеки державної незалежності України, її територіальній цілісності і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, що ви маєте зрозуміти?
Що тут намішано і у разі збройної агресії, і у разі загрози нападу. Я прочитав весь цей закон, ну тут просто настільки нісенітниці написані, що просто на голову не налазить абсолютно. Читаємо статтю номер два. Правова основа введення воєнного стану. Правовою основою введення воєнного стану є Конституція України, цей закон та указ Президента України про введення воєнного стану. Знову ж таки, повертаюся до указу. Він у мене є тут. Ось. Тут написано про те, що президент України відповідно до статті сто шостої пункту двадцятого. Ну, він забув, що в нас є війна, що нас вбивають, що вбивають мирне населення, знищують всю інфраструктуру. Ну тепер він це не бачить. Більше того, всі міжнародні організації бачать, що в нас є внутрішня проблема і все окей, тому нам ніхто не хоче допомагати. Немає статусу стану війни визначеного. Йдемо далі по цьому закону, щоб ви розуміли, хто його писав і хто що курив, коли його писав. Стаття восьма. Заходи правового режиму воєнного стану. Пункт один. В Україні або в окремих її місцевостях, де введено воєнний стан, військове командування з військовими адміністраціями може самостійно або з залученням органів виконавчої влади тра-та-та-та, запроваджувати та здійснення в межах тимчасових обмежень конституційних прав і заходи правового режиму воєнного стану. І маємо пункт номер три. Що вони можуть? Використовувати потужності та трудові ресурси підприємств, установ і організацій усіх форм власності для потреб оборони, наголошую, змінювати режим їхньої роботи, проводити інші зміни виробничої діяльності, а також умов праці відповідно до законодавства про працю. Хочу наголосити на цьому пункті, ці недолугі барани, які писали цей закон, відповідно переплутали статуси воєнного стану і статуси війни. Тому що тут написано про оборону, а оборона може бути тоді, коли є збройна агресія. Це перший момент. Аж ніяк при воєнному стані. Пункт чотири. Примусово відчужувати майно, що перебуває у приватній або комунальній власності, вилучати майно державних підприємств, державних господарських об'єднань для потреб держави в умовах правового режиму воєнного стану в установленому законом порядку та видавати про це відповідні документи встановленого зразка. Дуже цікавий пункт. Зрозуміли, про що йде мова. Йдемо далі. Пункт двадцять чотири, підпункт номер два. У місцевостях, де ведуться бойові дії, запровадження та здійснення заходів правового режиму воєнного стану покладається безпосередньо на військове командування та військові адміністрації. Ще раз хочу наголосити для тих ідіотів, які писали цей закон. Бойові дії відносяться до стану війни, коли є війна. Коли ми говоримо про воєнний стан, тут про бойові дії не може йти абсолютно ніякої мови.
Знову ж таки наголошую, об'єднали горох з капустою і відповідно приліпили статті, перемішали між собою. Тут ми маємо і бойові дії, і збройну агресію, і загроза нападу, і все, що хочеш. Стаття дев'ята. В умовах воєнного стану Президент України та Верховна Рада України діють виключно на підставі, в межах повноважень та в спосіб, визначені Конституцією та законами України. Хочу наголосити на цьому першому пункті, що такої посади, як Президент України, не існує і ніколи не було. Верховна Рада України теж не існує, тому що не було утворено такого державного органу. Про це є відповідна інформація. Якщо ви зайдете на канал і побачите стрім номер два з Жаном Новосельцем, там ми все підтверджуємо документами. Більше того, хто не розуміє, сьомого травня дві тисячі двадцять другого року вступив в силу закон про дерадянізацію. І всі, відповідно, державні органи попередньої держави, посади президента, посади депутатів, а також Кабінету міністрів У Р С Р були скасовані. Оскільки не були утворені нові, то вони не мають жодних юридичних підстав приймати ті чи інші нормативно-правові акти. Йдемо далі. Пункт номер два. Кабінет міністрів України, інші органи державної влади, військове командування, військової адміністрації, Верховна Рада Автономної Республіки Крим, а також Рада міністрів Автономної Республіки Крим, органи місцевого самоврядування здійснюють повноваження, надані їм Конституцією України, цим та іншими законами України. Про Кабінет міністрів України я сказав, про Верховну Раду я сказав, про органи місцевого самоврядування наголошую всім максимально серйозно. Від дев'яносто першого року на території України жодного органу місцевого самоврядування, таких як сільські, міські, селищні ради, районні ради, обласні ради, не були утворені, не була виконана стаття чотири закону про правонаступництво. Всі вони зареєстровані в приватних реєстрах, в податковій і платять гроші за свою підприємницьку діяльність. Тому це все, що тут написано, абсолютно не має ніякої ваги. А зараз, друзі, саме-саме важливе, щоб кожен з вас міг зрозуміти і усвідомити, чому був прийнятий воєнний стан. Читаю третій пункт дев'ятої статті. Будьмо уважні, як кажуть, не пропустіть кожне слово. В умовах воєнного стану особа, уповноважена на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, саме важливо, не несе відповідальність, у тому числі кримінальну, за рішення, дії чи бездіяльність, А також негативні наслідки, яких неможливо було передбачити або які охоплюються виправданим ризиком, за умови, що такі дії або бездіяльність були необхідні для відсічі збройної агресії проти України або ліквідації збройного конфлікту. Уявляєте, що вони понаписували? Про збройну агресію пишуть в законі про введення воєнного стану. Це просто ідіотизм. Розумієте, так? Жодна особа з органу державної влади або з органу місцевого самоврядування не несе жодної відповідальності. І ці всі викрадені гуманітарки, викрадені мільйони, мільярди доларів, які заходили в Україну, відповідно для Збройних сил, для підтримки економіки України, за ці речі ніхто не понесе жодної відповідальності. Про це пише в їхньому недолугому законі. Наголошується стаття дев'ять пункт три закону про правовий режим воєнного стану. Йдемо далі, народ. Пункт чотири цієї статті. У період дії воєнного стану сільський, селищний, міський голова територіальної громади, наголошую, на території якої не ведуться бойові дії та не прийнято рішення про утворення військової адміністрації населеного пункту, виключно для здійснення заходів правового режиму воєнного стану може прийняти рішення з обов'язковим інформуванням начальника відповідної обласної військової адміністрації протягом двадцяти чотирьох годин щодо, і тут написано про перелік цих всіх відповідно повноважень, які вони можуть виконувати. Але тут дуже цікавий момент, ще раз хочу прочитати. Селищний міський голова територіальної громади. Народ, ви мусите розуміти дуже важливу річ. Я ще раз хочу наголосити, з дев'яносто першого року немає ні міських голів, ні селищних голів, ні сільських голів, ні голів обласної ради, ні голів районної ради. Це є все підміна понять, тому що відкрийте, будь ласочка, одинадцятий розділ, там чітко написано, що територіальні громади утворюють органи місцевого самоврядування. Тобто жителі, які живуть на одній території, збираються на збори і утворюють міську раду або сільську раду, або селищну раду, вибирають з-поміж себе депутатів, вибирають посаду голови міської, селищної чи сільської ради, а також районної і обласної. Це все, що тут написано, це вже повна ахінея, яка не має жодної юридичної сили, тому що протирічить Конституції. А тут практично в кожному пункті, в кожної статті написано, що цей закон утворений на підставі Конституції. Лапша на вуха. Ще один момент стосовно цієї статті, тут є кілька пунктів, із якими хочу вас ознайомити. Пункт п'ятий. У період дії воєнного стану сільський, селищний, міський голова територіальної громади. Ще раз прописано, підкреслено, що це є територіальна громада, яка вибирала цього міського голову. Це ви маєте зауважити. Ще один пункт.
Передача коштів з відповідного місцевого бюджету на потреби Збройних сил України або для забезпечення заходів правового режиму воєнного стану. Якщо ми говоримо про потреби Збройних сил України, то вони потрібні лише тоді, коли в нас є збройна агресія, коли в нас є війна. І саме важливе, народ, як завжди, вишенька на торті, ми маємо непідтвердження цього документу жодним підписом, жодною печаточкою. Будь ласочка, так виглядає кінцева сторінка цього недолугого закону, який приймала Верховна Рада У Р С Р. Ще раз наголошую, тому що закону України не може бути абсолютно в природі, тому що такого державного органу, як Верховна Рада України, в природі ніколи не було. Хто ще сумнівається, подивіться наш стрім з Жаном Новосельцем номер один. Ми документами це все підтверджуємо. Більше того, в описі під відео є ці всі документи, про які ми говоримо. Підводячи підсумки цієї всієї ахінеї, хочу сказати важливу річ. Верховна Рада У Р С Р, якої не існує на сьогоднішній день від сьомого травня дві тисячі двадцять другого року, не може прийняти жодних законів і не може продовжувати воєнний стан доти, доки їм заманеться. Це перший момент. Другий момент. Багато людей запитувало, чому не було введено стан війни. Друзі, все дуже просто. Стан війни може ввести держава. Оскільки в нас не була утворена держава в дев'яносто першому році, тому про якесь введення стану війни не могло йти мови. Подивіться, будь ласка, в документи, зайдіть на сайт ООН офіційний, і там ви побачите, що дотепер Україна це є перейменована У Р С Р від двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Тому ми маємо, відповідно, воєнний стан, який є незаконним, який суперечить Конституції України, а спромогтися на введення стан війни немає кому, тому що в них немає жодної правосуб'єктності. Для того, щоб відбулося введення стану війни, потрібно було зробити перехід від цієї системи УРСРовської в Республіку Україна. І в нас війна би закінчилася буквально за декілька днів, тому що ми би сповістили всім міжнародним організаціям, всім державам про те, що в нас є українська державність, в нас є держава, відповідно, і таким чином ця війна закінчилася би знову ж таки за дуже короткий час. Тому що коли нападають на суверенну незалежну державу, включаються зовсім інші механізми. А тут ми маємо такі речі, які нам вішають з екранів зомбоящиків, оціми всіма своїми марафонами недолугими, які дуже уважно дивляться фізичні особи і чекають на свого Спасителя, який прийде, завершить війну, і ми заживемо дуже-дуже класно. Але хто не розуміє, хто не відкриє очі, той не побачить. Хто не розуміє дотепер, що ці всі процеси, які відбуваються, вони аж ніяк не забезпечують нам свободу, не забезпечують нам нормальне життя. Ви бачите, де ми живемо, чому ми так живемо. тридцятилітній досвід нам про це говорить. Тому виключаємо ілюзії, вимикаємо телевізор, відкриваємо основний закон, наголошую в кожному своєму відео. Розуміємо, що ми є людина, що ми є єдине джерело влади в Україні, беремо ці повноваження на себе, відкриваємо одинадцятий розділ і через територіальні громади будуємо державу Республіку Україна. Тільки так ми зможемо збудувати цю державу, про яку мріяли наші предки, віддавали за неї життя. І зараз це роблять наші Збройні сили добробати за нашу вільну країну, за наших дітей, за наших батьків і за наше світле майбутнє. Кожному з них особливо дякую, низький уклін вам всім. Друзі, на завершення хочу сказати наступне. Знаємо свої права, не біймося захищати свої права, читаємо Конституцію, статтю три, статтю п'ять і весь одинадцятий розділ. І статтю шістдесят восьму обов'язково. Там, де написано, що кожен зобов'язаний дотримуватися Конституції і законів України. На першому місці стоїть Конституція. Також не забудьте підписатися на наш канал, тому що аналітика показує, що п'ятдесят відсотків людей, які дивляться наші відео, не підписані на наш канал. Друзі, будь ласка, виправте цю помилку, щоб більше людей знало правду і більше людей мало можливість долучитися до конституційного процесу по розвитку нашої держави Республіки Україна. Також підпишіться на наші групи «Знай свої права і волевиявлення людини», а також групу волевиявлення людини по областях. Там є вся інформація, знаходите свою область, піднімаєте очі вверх, є закріплені відеоматеріали, це безліч цінного відеоматеріалу, а також документів, які допоможуть вам розібратися з цією ситуацією, яку ми маємо на сьогоднішній день. Хто хоче отримати документ волевиявлення людини і всю інформацію практично про нього, напишіть мені, будь ласка, в Telegram, приватне повідомлення, перше слово волевиявлення. Я надам вам всю інформацію. Хто ще боїться Т Ц К, переходимо в нашу окрему групу в Telegram з назвою Т Ц К. Всі посилання на всі перелічені платформи ви можете знайти в описі під цим відео. Друзі, об'єднуємося, і тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіку Україна, яка написана в п'ятій статті Конституції і про яку у своєму акті проголошення незалежності написав Левко Лук'яненко.